Базовий блок документів щодо мирного плану готовий. Президент Зеленський. У плані є двадцять пунктів. Напевно, не все в них ідеально, але план є. Сьогодні це все розробки щодо гарантій безпеки виглядає достатньо гідно. Вітаю, друзі! Ви на каналі Дани Ярової, і зараз будемо розбирати, що відбувається на теренах України останнім часом, що день грядущий нам готує, і досить цікаво, досить цікаві і такі ну, цікаві моменти, які зараз відбуваються в політичному житті країни і в глобальних процесах щодо України. А президент нам говорить про те, що план готовий і в ньому двадцять пунктів. Хто ці пункти бачив? Я більш ніж впевнена, що навіть Комітет по нацбезпеці і оборони Верховної Ради України їх не бачив, не говорячи вже про ер ен бе о, хто ті люди, хто бачив ці двадцять пунктів, які, скажімо так, що стоїть на столі перемовин і чим торгує зараз наше політичне керівництво нашої держави, ми ніхто не знає. Ніхто не знає, що в тих двадцяти пунктах, що ми маємо, від чого нам прийдеться відмовитись, що ми маємо зробити. Вже, нагадаю, контракт про корисні копалини підписаний, що в ньому також нікому не відомо, але він підписаний нашим дітям, правнукам, там, я не знаю, праправнукам прийдеться щось робити. Тобто, що, що буде в мирному договорі, ми також не знаємо. Про які гарантії безпеки говорить президент? Про гарантії, гарантії безпеки ми бачили вже багато, починаючи з Будапештського меморандуму, коли ми відмовлялись від ядерної зброї, потім е, всі інші різні, включаючи те, що нам обіцяли в НАТО, зараз уже не стоїть питання про те, що Україна буде в НАТО, навпаки говорять, що Україна, скоріш за все, не буде в НАТО, і це є пунктом е, якраз торгів на перемовному процесі. Які гарантії нам може гарантувати е, безпекові Європа і Штати, незрозуміло, приймати участь своїми силами вони не готові, е, воювати з Росією вони також не готові, але е, чи готова Росія з ними воювати, це вже інше питання, вони якраз, напевно, готові. Так що далі? Що відбувається? Це процеси, на які ми з вами, я вже вам казала, є процеси, на які ми впливаємо, є процеси, на які ми не впливаємо. На ці процеси ми не можемо поки впливати, поки ми хоча б не побачимо, що в тому мирному договорі, що в ньому, які там пункти, від яких територій нам прийдеться відмовитися, яка територія буде вважати сірою зоною, яка територія повертається у склад України.
Сьогодні читала, що говорить про те, що готовий закінчити мирні перемовини лише у випадку, якщо Україна виведе війська в адміністративних кордонах Херсонської, Запорізької, Луганської, Донецької областей. Тому що там в тих пунктах, невідомо. Але далі що? Чим нас, ну скажімо так, що відбувається поза тих пунктах уже на теренах України? Скандал з Міндічем не закінчується поки нічим. НАБУ може і проводить якісь слідчі дії, але громадськість, активісти і всі інші в цьому, до цього не залучені і не знають жодної інформації нової, що відбувається. Досі не вручені підозри двом фігурантам, які були на плівках, бувшому екс-міністру юстиції Галущенко і бувшій екс-міністерки енергетики Грінчук. Ну, нічого не відбувається. Пану Єрмаку ходили розмови, що будуть вручати підозру, навіть говорили, що вона є, але е, наскільки мені відомо, пан президент знаходиться в комунікації з паном Єрмаком, і по великому рахунку в цій конфігурації нічого не змінилося. Все так же пан Єрмак намагається керувати країною вже як сірий кардинал і керувати нею за, за лаштунками нам просто цього не показують. Але через тих людей, яких він розставив за сім років, поки він був вагомою фігурою поруч з президентом. Тобто нікуди він не дівся, а Умєров як полетів, так і не повертається. Єдине, що вчора на, на Цензорі вийшло, що за даними чотирьох анонімних джерел The Washington Post під час візиту до Сполучених Штатів для переговорів щодо мирного плану Рустем Умєров провів закриті зустрічі з директором Ф Б Р Кашет Пателем і його заступником Деном Бонджо. На зустрічі з головою Ф Б Р Умєров просив захисту від НАБУ у справі Міндіча. Ну, це про те, що ми з вами говорили неодноразово, що, скоріш за все, пан Умєров на, скажімо так, за Україну виторговує свої особисті гарантії безпеки, свої особисті, чи свої особисті пана Зеленського, чи свої особисті, особисті пана Зеленського і пана Єрмака. Достеменно невідомо, але торги йдуть і, на жаль, на жаль, торгують Україною, на жаль, торгують Україною, і це саме страшне в цій всій історії. Далі. А пан Міндіч, його знайшли, але знайшли його не НАБУ і не, е, скажімо так, міжнародні якісь правоохоронні органи, а знайшли його е, видання е, «Української правди», знайшли його в е, Ізраїлі і пообіцяли нам, що згодом будуть нові подробиці того, що з ним зараз відбувається і чим пан Міндіч займається. Хоча, по великому рахунку, наші правоохоронні органи, я чекала, коли НАБУ подасть, я не знаю, в розшук чи якимось чином поверне пана Міндіча на територію України, але не сталося, як гадалося. Окрім того, ще «Дзеркало тижня» нам пише, що фігуранти справи Міндіча Галущенка легалізовували вкрадені в Енергоатомі гроші у Словаччині, журналісти українських схем і Словацького центру журналістських розслідувань імені Яна Куцька. Далі вони описують, яким чином, що були створені компанії, вони були куплені, перейменовані і обіг, обігові кошти були великі, а по кінцю року неприбуткові бізнеси у пана Міндіча в Словакії. Ну, так от в Словаччині, отак от виходить. Що далі? Що далі відбувається? Далі відбувається те, що президент говорить нам, що він готовий до виборів, і, чесно кажучи, по таким маркерам, які я спостерігаю, дійсно він готовий і готується це все підґрунтя. Я бачу, що починає відбуватися в блогосфері, я починаю бачити, що починає відбуватися, та, та ви і самі бачите, що на тому ж телемарафоні, і починають в анонім-каналах, анонімних каналах Офісу проводити опитування, так за кого ж ви проголосуєте, якщо будуть вибори. А тепер увага, президента під час військового стану у воюючій країні, лише президентства. Про вибори в Верховну Раду і в органи місцевого самоврядування не йдеться, йдеться лише про вибори президента. Але хочу зазначити, ну, по-перше, це, вибачте, нам чотири роки говорили, що це російський наратив, говорити про вибори під час військового стану. То виходить, що сам пан президент говорить російські наративи, чи це вимога колективного Заходу, чи це е, бажання самого президента зараз провести вибори, яким чином, не розумію. А в дії також не зрозуміло, як це все робити, е, як це все проводити, хто ж його знає, як проводити це серед тимчасово переміщених осіб, серед військових, серед тих, хто за кордоном знаходиться, невідомо. І що ще тут основне, як на мій погляд, на мій погляд, основне, що дивіться, в, ми ж не президентсько-парламентська республіка, ми парламентсько-президентська. Якщо а, навіть обирають у демократичний спосіб, хоча я в цьому дуже сумніваюсь, президента якогось іншого, ніж е, Зеленський, то тоді що виходить? Виходить, у нас є новий президент, у нього немає фракції в парламенті, або вона є, і вона отакусінька, маленька, і е, впливати по великому рахунку на події в країні він не може. Ну, яким чином?
Фракції немає, президентська, парламентська президентська республіка, і лишаються якісь там е, окреслені Конституцією права президента, е, не такі, як зараз. Не такі, як зараз, коли війна все спише, і на ту Конституцію клали вже великі і товсті. Вибачте за мої слова, але це правда. То, значить, виходить у нас сьогодні Арахамія і говорить, що згідно з попередньою домовленістю в Верховній Раді формується робоча група щодо швидкого опрацювання питання проведення можливих виборів президента України під час воєнного стану. Підкреслю, нам чотири роки розповідали, що це російський наратив, то невже голова фракції у нас заговорив російськими наративами? Але ж повернемось. Обговорення буде проходити спільно з представниками профільного комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, з залученням е, Це Ве Ка, дякую, що хоч позвали, Центральну виборчу комісію, а також громадських організацій, які займаються питаннями виборів. Ну, знаєте, таке розмазування відповідальності по всім і по всіх. Дуже багато було в мережі, що ні, не будуть вибори, але з'являється документ, згідно якого розсилка голова депутатських, головам депутатських фракцій і групам Верховної Ради України, і їх скликання, прохання до двадцять четвертого грудня двадцять п'ятого року направити по два, по дві людини від фракції для оцієї групи швидкого реагування а, і швидкого, швидкої організації президентських виборів. Так чому, куди ж ми біжимо? Е, окрім того, ви знаєте, я дивилась, я ж дивлюсь, про що співають провладні блогери, так вони співають про те, що, знаєте, е, якщо, ну, перша теза була, перша теза, яка не взлетіла, а Зеленський зараз стане і піде, і скаже, що я устал, я ухожу, ну, ну іди, ну, що тут скажеш, ну що, маленькі діти чи що? Чи це якісь, якісь співзалежні відносини, де одна незріла особа намагається розірвати відносини з іншою незрілою особою. Ну іди, окей, хочеш, іди, не взлетіло. А за, потім почались такі співи, а хто ж окрім нього? Ну, люди, come on, guys, ну, насправді велика кількість людей, які вже заявили про якісь свої політичні амбіції, іти в президенти, і які мають хороші рейтинги, можна говорити і про Буданова, і про Білецького, і про Залужного, і про того ж Порошенка. Тобто можна говорити про всіх, хто готовий йти і приймати участь у ем, виборах президента. То чому ми постійно зациклюємося, що от ця люди, це лише ця людина може закінчити війну? Да не може він її закінчити. Ми вже це бачимо, і це бачать наші партнери, вони можуть тільки добре красти, більше нічого вони не можуть робити. До речі, щодо красти.
Е, так от, нічого ж, про, по виборному процесу ми з вами поговорили, зараз буде в якомусь е, срачному порядку, вибачте, е, організовуватись якийсь виборний процес, який не зрозуміло. Так, так само, як і не зрозуміло, що ж там написано в тих е, умовах мирного договору, що там написано. Е, Далі, далі пан президент у нас виходить, мене це, чесно говоря, вразило, знову ж таки. Зеленський розбирається з людьми, які відповідали за П П О на Одещині. Господи, ну, ну чесно, ну, ну сором, просто сором. Тобто ви крадете, хтось там винний, що недостатньо П В О. Ну, звісно, недостатньо. Я, до речі, коли виїжджала з країни, була на Орловці, пункт пропуску Орловки просто знищений. Хоча п'ять метрів, і це вже територія Румунії. Тобто про це вже можна було кричати давно. І Одещина зараз дуже потерпає, як і Харківщина, як і Запоріжжя, як і Сумщина, де по великому рахунку скрізь прилітає, і президент зараз тільки буде розбиратися на четвертому році повномасштабного року, на четвертому, вже закінчується четвертий рік, можу всім нагадати, вже ми на фіналі четвертого року. Що ще цікавого? А цікаве, вийшов вчора Андрій Дзиндзя і <laughs> написав дуже цікаво, і виклав, до речі, документ. Виявляється, власником землі, на якій будується Ж К, де Міндіч купив сімдесят сім квартир із знижкою, є Рустем Умєров. Знайшов ухвалу суду щодо знищення пам'ятки архітектури під час будівництва. Суд наклав арешт на власника землі фонд Рустема Умєрова та його родини. Текст ухвали додається. І ця людина представляє Україну на виборах, господи, на виборах, на, на переговорному процесі. Та людина, проти якої є компромат сто відсотків у Ф Б Р, у Ц Р У, та людина, яка мутила, була в усіх схемах, і він зараз сідає за стіл перемовин, і його там, вибачте, за його особисті гарантії безпеки, те, що я вам показувала, да, на зустрічі з головою Ф Б Р Умєров просить захисту від НАБУ в справі Міндіча. І він за це виторговує якісь там умови, які привозять президенту, показує президенту, і тільки президент е, Умєров, напевно, Єрмак знає, про що йдеться в тих документах, в тих двадцяти пунктах, які є приєм, які можна сприйня-, які прийнятними, вибачте, які є прийнятними для України. Для кого вони є прийнятними? Ну, для кого? Ви їх читали? Я ні також. Так як ми можемо говорити про те, що вони прийнятні чи неприйнятні а, для України? Далі, давайте по, по правоохоронним органам ще поговоримо. Дивіться, і оце вся ця історія з цими виборами, це, знаєте, такий це, це сигнал Верховній Раді, що хлопці, дівчата, все буде нормально, мене зараз переоберуть, і все, і ви, а ви творіть діч, там, їбіть гусей, вибачте, і робіть що завгодно, все буде нормально. І це сигнал також для правоохоронних органів, що come on, guys, там, що там у нас, Д Б Р пішло шукати, хто злив фотографію Шабуніна, Генпрокурор, який обіцяв прийти за кожним, за кожним, за кожним, видалив свій допис і не відсвічує. Ес бе у відповіло, до речі, комусь на запити з депутатів, я не пам'ятаю, що порушена кримінальна справа щодо по статті сто одинадцять щодо оцієї двушки, на яку, яка полетіла на Москву. Але сьогодні цікава виходить інформація. Очільник Одеського управління ес бе у Віктор Доровський має дружину з паспортом країни-агресорки та елітною нерухомістю вартістю близько один і три мільйона доларів. Це розслідування громадського. Це в той час, коли, нагадую вам оту прес-конференцію Малюка, на якій він розповідав про детектива Магомедрасулова, що на нього взагалі не потрібно там витрачати процесуальне, не потрібно витрачати процес, там пару ворожків, і ця людина пов'язана з Росією. А от в Одеське управління ес бе у, очільник Одеського управління ес бе у нормально себе почуває, вже пан Малюк не знає. І знову виходимо в історію цар хороший, бояри погані. Ось таке відбувається. Що далі? Далі ми бачимо, що Україна знеструмлена, знеструмлена в прямому сенсі. Нам обіцяли блекаут в Москві, якщо буде блекаут в Києві. Блекаут в Києві ми спостерігаємо, блекаут в Москві ми не спостерігаємо. До речі, цікаве інтерв'ю вийшло у... А, я вам не завантажила, вибачте, шановні, за цей е, скрін. Е, цікаво вийшло інтерв'ю на Еспресо е, <laughs> з Портніком, Порошенко і Портніком. А Портніков, я хочу уточнити, ракет «Фламінго», на вашу думку, не існує? Порошенко існує, я знаю про них все. Портніков, вони потрапляють в цілі? Порошенко, ні, вони взлітають ефективно. Ну, що тут можна сказати, якщо, <laughs> якщо пану Порошенко відомо якісь подробиці про ракети «Фламінго» і про, до речі, на днях президент заявив, що скорочується виробництво Бе Пе Ел А, тому що не вистачає коштів, але е, буквально е, вчора чи сьогодні, вже я, я трошки згубилась, е, було підтвердження, що Європа таки нас буде фінансувати в двадцять шостому році. Ну, звісно, буде, тому що вони розуміють, що якщо війна не зупиниться в Україні, вона піде далі, піде на, на країни Балтії, піде на Польщу і піде далі. Але питання, що вони будуть вимагати взамін? Може, ті самі вибори, а, але ж, знову ж таки, говорю, як провести їх в демократичний спосіб у воюючій країні без припинення вогню, я, наприклад, не розумію. Дія взагалі не варіант. От просто не варіант, це можна їх, можна їх просто не проводити. Давайте, давайте зекономимо кошти, тому що там намалюють все як треба. Я можу нагадати вам вибори в Громадську раду Міністерства оборони, Коли у мене було все нормально, вибори просто не, не відбулися. А потім, а потім зробили так, як потрібно. Тому е, взагалі вважаю, що можна їх не проводити, ці вибори. Можна зразу е, на другий строк сказати, що Зеленського вибрали, і не витрачати на це кошти. Тому як це будуть організовувати, не знаю. Цей поспіх, який зараз відбувається в Верховній Раді до двадцять четвертого грудня, сьогодні, сьогодні двадцять третє, двадцять четверте грудня, швидко, давайте, нам швидко треба зробити цю оперативну цю групу по проведенню виборів. Як ви будете обходити Конституцію України, як ви будете обходити закони України, взагалі невідомо, не зрозуміло. Що у нас в мирному договорі, не зрозуміло. Що у нас в виборчому процесі, не зрозуміло. Що у нас з підозрами по справі Міндічу і операції «Шлагбаум», також не зрозуміло. Що у нас з правоохоронною системою, яка зашкварилась уже по всім фронтам, зашкварилась, що Де Бе Ер, що Ес Бе У, що, е, господі, Нацпол, то взагалі мовчу, е, що генпрокурор, розумієте, який прийде за кожним, нагадаю, це, це я собі зберегла, прийду за кожним. Я знаю кожного, хто працює зараз проти мене, прокуратура як інституція, можете не маскуватися, прийду особисто за кожним. Е, все у них нормально. Ну, що, знаєте, <laughs> а, мені просто дуже цікаво, коли зміниться влада, а вона коли-небудь зміниться. Ну, або ми станемо тоталітарною країною. І мені дуже цікаво буде потім почитати, що ж відбувалося. От зараз, от те, що зараз відбувається, що зараз відбувається, те, що ми не бачимо, що, що за лаштунками відбувається і якими сумами взагалі вони крали. От така історія на сьогодні. Залишайтесь на каналі і тримаємося, тримаємося. Все одно потрібно тримаємося. Триматися. Віримо в Зе Се У, віримо в Україну.